Всім привіт! Вирішив відкрити для себе щось нове, а заодно підправити косяки після попередника. Буду тестувати, що таке рідка шкіра. Є в мене на ручці передач, ось видно, таке затерте, трішки тріщини. Плюс на ручнику є ось така подряпина, є ось такі тріщини. І я для цього придбав ось такий набір. Що в цей набір входить? По-перше, клей для шкіри, лак матовий, рідку шкіру чорну, це ще сіра, це я для дому купив, закріплювач для лака та для рідкої шкіри, щоб швидше застигав, і наждачку також для шкіри. Я не знаю, який це тут не написано. Сказали, що це саме для шкіри. І спробую виправити такі косячки. Робити я буду це вже вдруге. До цього я тестував вдома. Вийшло непогано, спробую, як вийде авто. Єдиний нюанс, що це, мабуть, не, не такий чорний, як чорний. Відтінків дуже багато, мішати нічого не буду, але в будь-якому випадку хоча б трішечки воно має стати краще. Перед тим, як щось робити, шкіру потрібно почистити. Зараз візьму Polestar один до десяти і почищу шкіру. Я розвів Polestar один до десяти. Взяв ось такий пензлик, пару фібр, одна буде для сухого прибирання, інша буде для вологого. Беру, наношу трішечки піни і починаю чистити. Після чого беру одну мікрофібру, змочу її і прибираю хімію та бруд. Після чого беру ще одну фібру, але вже суху, і проходжусь сухою. Все, я пройшовся і даю шкірі підсохнути, щоб вона точно була суха після чистки. Шкіра підсохла, я їй ще допоміг трішечки феном. І що далі? Далі в мене є ось трішечки шкіра вже почала відходити. Що потрібно зробити? Потрібно взяти клей для шкіри і підклеїти такі місця. Я відкриваю клей.
Беру трішечки клея і починаю підклеювати ці місця. Зараз я нанесу клей, потім прижму руками та трішечки прогрію феном. Можна без фена, але з феном буде просто швидше. Всюди, де шкіра відходить, то потрібно проклеїти її клеєм. Ще бажано, якщо у вас є сквозні дири, то щось туди підкласти. Сюди я навряд чи щось підкладу, тому підклею як є. Здається, все, здається, все, що можна було підклеїти. Зараз ще сюди підкину клей побільше. Все, закриваю клей, щоб він не висихав. Вкладаю пензлик. Трішечки прижимаю і беру фен. Після того, як клей взявся, залишаємо його ще підсихати тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин, клей підсох, вже тріщини як такої немає, вона вже заклеєна. Тут те саме, трішечки підлатав, що зміг клеєм. І що робимо далі? Далі переходимо до нанесення рідкої шкіри. Для кращої адгезії, щоб рідка шкіра краще схопилася, потрібно підшліфувати трішечки місце, де буде наноситись рідка шкіра. Я роблю це дуже-дуже обережно. Якщо ви не впевнені в своїх силах, то краще це не робити. Одразу наносити рідку шкіру. Зовсім трішечки підшліфую, щоб просто краще шкіра лягла. І бажано не терти нитку, тому що ви можете просто перетерти нитку, яка тримає вашу шкіру або скріплює її. Все, злегка підшліфував. І переходимо до нанесення самої шкіри. Беру рідку шкіру чорну. Я мішати нічого не буду, не попаде відтінок, так не попаде, не повезло. Для того, щоб шкіра швидше висохла, я взяв закріплювач, чи не знаю, як він правильно називається, не пам'ятаю. Написано, що потрібно буквально одна крапля для того, щоб це все добре працювало. Зараз я відкрию.
У мене в кришечці трішечки фарби є, я думаю, що цього буде достатньо для моїх цілей. Капнув одну крапельку і закриваю укріплювачем. Потім беру пензлик і просто перемішую, щоб воно було більш-менш рівномірно. Рідка шкіра – це щось типу шпаклівки, але вона одразу кольорова. Виробник каже, де я купував, що можна підмішати, здається, не більше десяти відсотків іншого кольору. Тобто можна взяти, наприклад, сіру або білу і зробити, ну, не такий чорний, трішечки світлішу. Я так собі колорист, тому робити того не буду. Беру трішечки шкіри і починаю замазувати. Попередньо я хромову накладку чи пластикову накладку, не знаю, е- заховав малярним скотчем і починаю зафарбовувати. Після того, як нанесли, потрібно дати постояти чотири години. Шкіра за цей час може всістися і, можливо, потрібно буде нанести ще один шар. Але так як ми нанесли укріплювач чи закріплювач, потрібно взяти фен і е, активувати його. Для того, щоб його активувати, потрібно саме фен і підсушити. Можливо, взяти звичайний фен е, для дома, яким ви користуєтеся, щоб сушити волосся. Головне, щоб температура була не дуже критичною. Злегка тепле повітря, цього буде більш ніж достатньо. Так наносите шкіру на всі ділянки, підсушуєте і залишаєте на чотири години. За потреби е, додаєте ще шар фарби. Після чого даєте добу просохнути. Тому зустрінемо з вами через добу. Пройшла доба і ось що ми маємо. Тріщина, яка була, від неї майже не залишилось ніякого сліду. Там досить багато шпаклівки, але то нічого. По краям також я наніс фарбу. Тут також я заробив подряпину, тут заробив, а тут вийшло, ну так собі, зовсім погано. Тут потрібен якийсь інший спосіб, мабуть, то прибирати, а не клеїти, і наносити заново шпаклівку. Що ми робимо далі? Залишки, які в нас є, ми беремо наждачний папір, прибираємо зайве і підготовуємо, підготовлюємо поверхню для лака, щоб була хороша адгезія. Там, де ми наносили фарбу, просто беремо і зашліфовуємо. Зайве прибираємо і потім приберемо те, що ми шліфували. Я підшліфував поверхню, прибрав зайве, що де було, на ручці і на цій ручці також намагався прибрати. Робив це максимально обережно, наскільки це міг. Після чого нам потрібно прибрати шліфувальний пил. Я взяв вологу фібру і просто злегка прибираю пиляву, щоб вона не заважала. І сухою також.
щоб прибрати зайву вологу. Що робимо далі? Далі це потрібно закріпити, та щоб колір не так сильно виділявся, накинемо лак. Лак мені прислали ось такий, це фінішне покриття матове. Я гадаю, що шкіра моя матова, і тому взяв матовий лак. Щоб його нанести, потрібно його, звісно, відкрити. Я трішечки перелью собі ковпачок для зручності. Чого? Того, що я його зараз буду ще мішати. Вироб... Постачальник того, хто мені ось це прислав, каже, що краще додати закріплювач, так він швидше підсохне. А швидкість то наше все. Потрібно п'ять-сім мілілітрів, я не знаю скільки це, того я додам просто крапельку. Додав крапельку. Зараз буде ще круто це все вилити. Додав крапельку. Беру пензлик, яким буду наносити, і просто перемішую затверджувач і закріплювач разом з лаком. Перемішав, беру пензлик і починаю наносити лак. Все, після того, як нанесли лак, йому потрібно дати постояти, засохнути. Здається, потрібно дати добу. Якщо ви додавали закріплювач, вам обов'язково потрібно посушити феном, щоб закріплювач активувався. Він активується тільки тоді, коли ви сушите. Якщо ви ну, не додавали закріплювач, сушити не обов'язково. Я зараз підсушу феном, тому що наносив закріплювач, і плюс мені треба, щоб воно висохло максимально швидко. Дістав я свій чудофен. Нагадую, що використовувати потрібно не дуже гаряче повітря. Я буду використовувати градусів п'ятдесят-шістдесят, не більше. І ось фінальний результат моєї роботи. Звісно, далеко до ідеалу, звісно, воно не в колір, звісно, воно виділяється, але це щось нове для мене, це щось цікаве для мене. Я виконав основну задачу, зупинив тріщину, яка тут була. В ідеалі, звісно, це потрібно просто взяти і замінити, перешити чи купити просто нову. Але, як я сказав, це щось нове, цікаве і, в принципі, як тимчасове рішення непогане. Я знаю, що багато майстрів роблять це ідеально, тому що в них рівні руки, тому що вони цим давно займаються, тому що вони підбирають колір фарби ідеально і в них виходить дуже добре. Або просто перефарбовують весь елемент, і тоді воно зовсім ніяк не виділяється.
Ось такий був експеримент. Сподіваюсь, він також був ще комусь цікавий. Можливо, хтось спробує також і в нього вийде краще, і результат його задовільнить.